Привіт усім!
З вами Тінейдж Простір, головна програма усіх активних тінейджерів,
які знаходяться у постійному русі, прагнуть дізнатися про щось нове та цікаве.
А також веселе та кмітливе.
Тож розпочнемо ми з тих, кому не чуже відмінне почуття гумору.
Ну що ж, друзі, на сцені команда КВН «Пульс». Спочатку танцюємо, а потім жартуємо. Поїхали!
КВН – це улюблена гумористична гра не тільки старшого покоління, але й сучасної молоді. Незважаючи на своє довголіття, вона не втрачає популярності, оскільки все більше молоді пробує свої сили в гумористичному жанрі, в тому числі й учні Рівненської загальноосвітньої школи номер 23.
2 роки тому до нас завітали працівники нашої біржі рівненської, ось, і запропонували нам взяти участь в обласному конкурсі по уму. Тобто там мали представити виступ до 10 хвилин. По суті, це мало бути КВН, але разом з тим це було б щось і на зразок і такої композиції. Тоді взагалі, ну так, подумалося, що це буде лише єдиний виступ і все, і ми про це забудемо. Але ж діти настільки захопилися цим виступом, що через рік вони мені знову заспівали, що і надалі хочуть займатися КВН.
У КВНі кожна гра має певну тематику, в якій повинні народжувати жарти. Так і в конкурсі по уму в якості теми потрібно було обрати професію, і майбутнім гумористам до душі припав фах лікаря. Тому й команду назвали характерно «Пульс».
Взагалі, перші кроки були дуже важкими, тому що на сцену я вивела дітей, які, по суті, були слабкими як і в декламуванні, так і в танцях, і в співах. Але з часом я помітила, що у цих дітей є потенціал. І на майбутнє я зрозуміла, що я цих дітей зможу завести, і ці діти дадуть гарний результат.
Давайте перенесемося у Укргідрометцентр.
Основний акцент у грі зосереджений на гуморі та жартах, які потрібно вигадувати самостійно, а вже журі та глядачі визначать, у кого вийшло смішніше та дотепніше.
Більшість ідей береться з життя людей. А щоб жарти були смішними, треба багато читати книжок і Акцентувати увагу на людей. Ну, наприклад, є така ситуація, як якийсь конфлікт в маршрутці. Оце вже зразу є мініатюра. Ти дивишся на тих людей і зразу в блокноті собі позначаєш. Там можна обіграти так-то, так-то, придумати щось інше. Відбуваються такі, якби називаються в КВН, заходи. <clears throat> Пишеться назва мініатюри, і потім вже вона продумується і розігрується.
А тепер уявіть собі, якби кіно «Таксі» знімали в Україні.
В Здолбунів, бігом!
Може, ми вже поїдемо?
Ти бачиш, не заводиться.
Без хорошого почуття гумору в КВН робити нічого, адже якщо до виступу веселі мініатюри можна підготувати заздалегідь, заручившись підтримкою когось зі сторони, то безпосередньо під час гри вам буде непереливки. А все тому, що на сцені доводиться постійно імпровізувати. Навіть є спеціальний конкурс, за умовами якого треба якнайшвидше вигадати жарт, випередивши суперників.
Є такий конкурс, як розминка. Розминка – це коли на сцені стоять команди і журі або учасники команд задають питання, і ти маєш на них відповісти протягом секунд 15-20. Це, зрозуміло, треба тренуватися перед цим, перед грою, задавати різні питання з командою, просити навіть додаткових людей, щоб вони допомогли тобі в цьому.
У кожної успішної КВН команди має бути якась родзинка, здатна привернути увагу глядача. Тому гравці «Пульсу», окрім веселих жартів, намагаються підготувати справжнє шоу. Танцюючи та співаючи, вони намагаються завести зал та максимально зарядити позитивною енергетикою.
Ми практикуємо те, що ми дуже часто танцюємо, ставимо різноманітні танці. От це заводить зал, це, ну, ставить таку енергетику цікаву.
Від прикрих інцидентів на виступах ніхто не застрахований. Буває так, що забудеш якесь ключове слово, чи то навіть репліку, і вся мініатюра йде котові під хвіст.
Ну, може не робити мікрофон, може затупити команда, неправильно об'явити, забутися слова, переплутати. У мене такий казус був на всеукраїнському фестивалі КВН в Затоці. Я забувся слово одне і трошки затупив.
У нас була мініатюра про Колобка, і Колобок подорожував Україною. Перехожий мав підійти і попитати: «Привіт, а ти хто?» <laughs> Оксана підійшла і попитала: «Привіт, Колобок, а ти хто?» <laughs> «Я Колобок», тобто така трошки стичка словами, і весь жарт зіпсувався.
Вже за 2 роки свого існування пульсівці встигли добряче поподорожувати. Їм вдалося пожартувати як на курортних фестивалях України, так і в Європі.
Ну, завдяки КВН дійсно хочу йому подякувати, я поподорожувала. Перше, це були Радивилів, Кузнєцовськ, тобто Рівненська область. Потім в вересні ми їздили в Одесу, а в жовтні в Затоку, да, це була не Одеса, а Затоку. В вересні їздили в Затоку, а в жовтні разом із КВН Рівненщини вони нам запропонували, ми навіть подорожували Європою.
А тепер давайте перенесемося на війну. День народження в окопі.
А в кого це в того сьогодні день народження? Напевно, у нього. Давай його привітаємо. Давай. Раз. Ой, як негарно вийшло. А в кого це в того завтра день народження? Ні-ні-ні.
Для учасників команди гра КВН не лише можливість весело провести своє дозвілля. Декотрі свій комедійний досвід, здобутий у цій чудовій грі, намагатимуться використати у майбутньому.
Звичайно, це корисно. Наприклад, якщо ти будеш розписуватися сам, це якби писати жарти, ти можеш бути сценаристом в різних серіалах комедійних, в різних програмах комедійних. І це досить прибуткова справа. Можна навіть, коли ти дуже гарно граєш, потрапити в якийсь серіал чи фільм, комедійне шоу.
Все-таки ми хочемо розвиватися як команда. Я вважаю, що оскільки ми почали з 9 класу, це досить таки ранній вік для команди КВН, то я вважаю, що в нас є якісь перспективи надалі грати вже, брати участь не в дитячих чемпіонатах, а в якихось дорослих лігах.
Друзі, в нашій школі можна вічно дивитися на три речі: вічні черги в столовці, як розносяться крики в кабінеті директора і як виступає команда КВН «Пульс». Дякую!
Часто буває, що ваша завжди правильна думка не збігається із хибними твердженнями вчителів.
Одначе вони, як люди з досвідом, стоять на своєму і, здається, навіть до уваги не беруть ваші зауваження.
Тоді ви обурюєтесь через цю несправедливість і вступаєте в суперечки, які часто закінчуються плачевно.
Тож давайте вияснимо, хто правий у таких ситуаціях і як вирішити назріваючий конфлікт з вчителем.
Тим, що між учнем та вчителем інколи виникають конфліктні ситуації, нікого не здивуєш. Коли в суперечку вступають учительський досвід і юнацькі амбіції, порозуміння знайти дуже важко.
Давайте почнемо з того, що насамперед неправі учні. Ну, вчителі мають більший досвід спілкування з ними, а переважно через лінь виникають такі конфлікти.
Таким вже негативним явищем.
Ви знаєте з філософії, що там, де є конфлікт, там де розвиток. Що це дуже і дуже добре, коли не співпадає думка дитини і думка вчителя. Але дуже-дуже погано, коли хтось один з цих двох персонажів думає, що його думка найправильніша, і через те всіма доступними і не зовсім прийнятними для нас засоби намагається втілити в життя ту думку. Через те сам по собі конфлікт – це означає, що є два зацікавлені особи, дві зацікавлені людині. Це дуже добре, це чудово. Там, де всі просто мовчки слухають, це трагедія.
Зовсім не дивно, що багато тінейджерів захоплюються комп'ютерними іграми замість того, щоб позмагатись у шахи чи поганяти м'яча.
Безперечно, навіть від них є певна користь.
Відтак шутери розвивають реакцію, стратегії, логічне мислення, а від рольових ігор навіть бувають нервові розлади.
А зараз для різноманітності пропонуємо вам згадати й інші, не менш захоплюючі забавки.
Усі ми в дитинстві бавились у розвиваючі ігри. Вони допомагали нам краще освоювати навколишню інформацію та вчили думати. Подорослішавши, бажання гратися відійшло на другий план, адже з'явилося безліч інших розваг, через які вже немає часу на забавки.
Зараз настільки перенасичена цими <laughs> комп'ютерними іграми і всім, що діти дуже мало зараз спілкуються між собою взагалі напряму, один, один на один. І зрозуміло, що треба їх трошечки витягати з комп'ютерів і навчити їх спілкуватись між собою. Тому вибрала такий напрямок інтелектуальні ігри, логічні ігри, які, по-перше, розвивають дітей, розвивають їхню пам'ять, взагалі, ну, мислення.
Для багатьох школярів відвідувати гурток інтелектуальних та логічних ігор у підлітковому клубі «Юність» стало улюбленим заняттям після уроків, адже тут завжди є з ким пограти та й гра знайдеться на будь-який смак.
Шашки, шахи – це стандартно, тому що логічні ігри без шахів і шашок, ну, просто не зрозуміло буде для інших людей. От гра Го, гра Отелло, Отелло переверталки, тобто, ну, ще якби є три різних назви одної гри. Переверталки, Отелло або реверсі. Є бінго, 4 в ряд по методу хрестиків-ноликів, але Воно грається, от 4 в ряд, хто складе, той перемагає. Ще є ігри такі загалом ще до логічних ігор. Є ще куб для ерудитів, <laughs> да, є ще куб для ерудитів, він складається з різними схемками. Від початку там є 7 різних модельок, і починаючи з двох моделей і до 7 по складності складають діти такі кубики, різні моделі із такого куба для ерудитів.
Зазвичай у логічні ігри грають сидячи, тому для того, щоб трохи розім'ятися, в гуртку передбачені й рухливі забави, зокрема, улюблена гра усіх дітей – твістер.
Кожного дня ми починаємо з того, що в нас змагання, ми набираємо певну кількість балів, от, і є переможці, вручаємо дипломи, тому дітям цікаво, тому що вони по натурі, як то кажуть, <laughs> ті, хто хочуть, приходять, вони переможці, і вони хочуть перемагати, і вони приходять і участвують в нас в змаганнях.
Особливість логічних ігор у тому, що вони змушують думати невимушено, допомагають розвинути пам'ять і мислення. Саме граючи і радіючи, дитина здатна почерпнути безліч нового та цікавого.
Вони <laughs> починають трошки, як то кажуть, приймати самостійні рішення, вони швидко приймають рішення. Ті, що займаються на таких гуртках, вони навіть і краще потім показують результати в школі, тому що це все-таки їх формує такими рішучими, цілеспрямованими, і пам'ять формується. Ну, загалом формується дуже багато якостей хороших людей, <laughs> які потім дуже добре допомагають у житті.
Тут викладачі піклуються про те, щоб донести тим дітям і не лише там правила гри суто і сухо, як в школі, наприклад, викладають, але щоб донести тій дитині бажання розвиватися, розвивати в ній якісь задатки, таланти, піклуються про те, щоб дитина самовдосконалювалася. І це, напевно, найбільш головне, те, що це людське ставлення.
Алла вже не навчається у школі, проте за кожної нагоди охоче відвідує заняття. Дівчина не те, що не шкодує, що колись потрапила на цей гурток, а навіть навпаки.
Це вплинуло на мій інтелектуальний розвиток, тому що я не сиділа за гаджетами, комп'ютером, але могла спілкуватися зі своїми однолітками і мала змогу займатися речами, які є цікавими, які були веселими, де можна було просто поспілкуватися, класно провести час, а не сидіти і не нидіти за комп'ютером чи за телевізором.
В гуртку навчають не лише правилам різних ігор, але й хитрощам, які допомагають у них вигравати. Такі навички гуртківцям стають у нагоді, адже вони регулярно беруть участь у змаганнях.
Специфіка взагалі викладання в перших і восьмих класів, звичайно, різна. От, але ну, якби починаючи з першого класу, ми спочатку на перших етапах розказуємо просто правила, а далі вже ускладнюємо, коли вже бачимо, що дитина хоче, вміє, хоче перемагати, тоді ускладнюємо і починаємо вже процес такий складніший навчання. І вони вже якраз і приймають участь у складніших змаганнях.
Ігри іграми, а навчання у школі ще ніхто не відміняв.
Мова не йде про те, щоб ходити на уроки і радувати вчителів своєю присутністю.
А щоб набратися розуму і вийти сухим із води після нашого традиційного опитування. На планеті налічується безліч хижаків, одначе найбільшим сухопутним з них є білий ведмідь. Ці звірі бувають завдовжки 3 метри і мешкають на просторах Північно-Льодовитого океану, добре адаптовані до умов існування у холодних краях, де мають здатність чудово маскуватися. Полюють вони як на суходолі чи морській кризі, так і у воді. А чи відомо нашим співрозмовникам, що білий ведмідь найбільший сухопутний
Мав би бути хтось з родини котячих, на мою думку.
Слон. Ну, лев.
Можливо,
Можливо, якийсь громадський діяч або людина, яка зробила якесь технічне відкриття і, власне, була меценатом.
Якась видатна особистість, зв'язана з точними науками.
Сьогоднішній день ссавцем, якому підкорилось небо, є кажан. Існують, звичайно, й інші види літаючих мишей, проте тільки ці можуть знаходитись у стані польоту довше за всіх. Окрім кажанів, повітрям подорожують літаючі білки, мавпи і навіть літаючі опосуми. Але насправді, якщо розібратися, то вони не літають, а просто ширяють, перестрибуючи з дерева на дерево. Тож які ссавці насправді вміють літати?
Кажани.
Кажани?
Хлопцям на уроках довоєнної підготовки розповідають, що військова честь у будь-якій країні віддається виключно правою рукою. Одначе наші співрозмовники таки знайшли держави, де захисники вітчизни це роблять навпаки.
Рукою.
Ну, ми вивчаємо ДПЮ, так що з курсу ДПЮ я можу впевнено сказати, що ні в якій країні.
На сьогодні у нас все.
Своєю думкою та пропозиціями ви можете поділитися на нашій сторінці у соціальній мережі
Залишайтеся такими ж позитивними та креативними.
і відкритими до всього нового та цікавого.
А ми прощаємось з вами до наступного тижня.
Бувайте!